Знаєш, Поліна, от коли тебе бісить все, а в частності мене, і хочеться прикластися руцями до тендітної шийки.
Да.
Ні-ні-ні-ні-ні. От що це означає? Який це діагноз?
Ты психуешь. Или тебе нужен секс?
Да? О! Але, на жаль, не хочу розчаровувати всіх наших глядачів.
Первое.
Сьогодні тема перша – це больничка або кому треба звернутися до психіатра. Ви знаєте, що в психологічній клініці є таке правило: хто перший одягнув халат, той і лікар.
А, я в халате.
Ну, да, ти нічого така медсестричка. А в шоу-бізнесі, як тільки ти вступив в лави діячів на сцені, ти відразу став пацієнтом.
Неизлечимым.
І вас, і нас всіх вилікують.
Нет, не вылечит.
Дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі Xtra. Кому у вітчизняному шоу-бізі не завадить підлікуватися? Пригоди Насті Волочкової або візит до психіатра неминучий.
У меня и у коня на Волочкову встал.
Чи потрібно лікувати психіку зіркових дітей?
Она если настаивает, вот я хочу одеть этот наряд, и никто ее не переубедит.
І як Діма Обрізан ледь не став сніданком?
Це мокре, це не від мене. Чесно, тут пили леви воду.
Ви знаєте, зараз ми є свідками неймовірного видовища, трансформація, зміна шкіри, коли стюардеса орбітальної станції передягається в медсестру. Ну покажи, що там у тебе.
Или в стриптизерку.
Спідня, ну давай уже.
Там просто подкладка. Все.
Ось твоя сутність.
Изо льна.
Люди в білих халатах. До людей в білих халатах часто доводиться звертатися уже давно визнаним світовим зіркам, світилам, можна сказати.
А ты знаешь, Дима, еще древние мыслители говорили, что наше время, или там пророки, я не знаю, в наше время, 21 век, самая распространенная болезнь – это болезнь, да, мозгов.
Шизоїд.
У гонитві за славою зірки ладні дивувати людей усіма способами. Тому не дивно, що дехто із них внаслідок надмірного епатажу став потенційним клієнтом психлікарні. Оголені груди Даші Астаф'євої вже бачили усі. Аби когось вразити, дівчині лишається лише стояти на вухах. Нещодавно співачка і зробила це у прямому сенсі. А щоб не втратити рівновагу, Даша дозволила вухам і короткому волоссю примерзнути до льоду озера Байкал. Видно, Даші подобаються незвичні пестощі голови.
Я настолько кайфую, когда себя трогаю За волосы в душе, допустим, или просто на концерте, как сегодня. Я получаю огромное удовольствие и всем девушкам желаю испытать хоть раз в жизни такой кайф.
Другим претендентом на клініку є Коля Серга. Хлопець так прагнув прорватися на терени російського шоу-бізу, що вирішив склеїти дурня і спаплюжити репутацію метрів Ігоря Крутого та Раймонда Паулса злою піснею про конкурс «Нова хвиля».
Новая волна, новая волна. Вы прошли, и вы прошли, а вы идете на.
Як не дивно, на Колю ніхто не образився. Метри сприйняли Колю як звичайного творчого психа, посміялися і навіть дозволили долучитися до конкурсу «Нова хвиля».
Наверное, я потерял самообладание, я, короче, поддался страстям, страсти стать знаменитым, страсти стать богатым, возможно.
Мамо, не бійся, я зовсім не п'яна, я не курю, не вживаю нічого.
А от співачка Тіана Раві сама зізналась, що була пацієнтом божевільні. Вилікувалась вона чи ні, достеменно невідомо. Та однозначно можна стверджувати, що їй вдалося прикути увагу журналістів до своєї суїцидальної творчості.
Был период в моей жизни такой, который, ну, обычно называется психическим расстройством. Вот. Тем не менее, я не могу сказать, что это было негативно со всех сторон, потому что именно в этот период я начала писать и сочинять музыку.
Що ж, кожен сходить із розуму по-своєму. Зірки ж відрізняються тим, що вміють заробляти на свої придурі. Тож, якщо і у вас є неадекватні таланти, радимо подумати, як їх капіталізувати.